А по скільки капуста? По 28. Скільки такий великий жовтий? 70 на гурт. Ось такий гарний. Яку ціну кабачок? 15. Скільки картопля?
Картопля 20 гривень.
По 20. А буряк по скільки? По 15. По 40 є малинівка. І по 50. Ось така. 50 це на роздріб, але треба купити від 1 кілограму. От, є навіть такі по 30 помідорки. Гілочки по 30. А по скільки цвітна?
Цвітна 40 гривень гурт.
По 40 гурт. Ось такий помідорчик по 40, огірок по скільки?
Ящик.
Ящиком, так.
32.
По 32 гривні. От, тут ціни на роздріб. А дивіться, яка картопля по 25 гривень. Морква по 25 гривень. Також бурячок є на роздріб. Бурячок також по 25, майже все по 25. Цибулька по 25. От, такі роздрібні ціни. Йдемте запитаємося, що по помідорах побачила. Скільки помідори?
20.
По 20 гривень. А отакі? По 45. Ось такий огірок. По 25. А рожевий помідорчик? 50. А перчик? 50. Це в кінці 9-го ряду вони продають. Так. А по скільки капуста? По 35. Так. А по скільки брокколі?
60, пані.
По 60. А цвітна?
Дякую вам.
Цвітна. 50 була зранку.
50, 50, 45, добре. А по скільки кабачок? По 15. По скільки кукурузка?
Роздріб 30.
Роздріб по 30. Скільки огірочки?
На 160.
60.
60, морква
30 гривень.
35.
по 35. Це ви говорите на роздріб ціни?
І гурт, і роздріб.
І гурт, і роздріб буде. А баклажан?
40, 45.
75 і 80.
75 і 80 роздріб. А ось такий помідорка?
35 і 50.
30, ось такий 35, ось такий 50. Так? А кукурудза?
30, 35.
30-35 на роздріб. І це все є 9 ряд, 24 місце. По скільки брокколі? По 40. А цвітна? А цвітна?
Брокколі по 40, 25,
25. Є така гарніша. Є по 50 цвітна. Такий помідор скільки?
Такий чорний 80.
80. А перчик?
55 зелений.
55. Ось такий капі.
80.
80. А баклажан?
65.
65. Це пекінська?
25.
25. А брокколі?
55.
По 55. І ще у вас є буряк. По 15. І морква?
Там мита чи не мита?
Не мита. 25. І чесничок?
135. Бачите, скільки всього перелічили, і це все є ми в 9 ряді напроти овочі та фрукти шоурум. Ой, дивіться, яка краса. Добрий день. По скільки така гарна цвітна?
Сітушка 55.
55, а брокколі?
Брокколі 60.
60, а баклажан?
Баклажан менший 60, більший 70.
60, 70, а морква?
Морква 25.
По 25. Ще що у вас є? Огірочки?
У нас є картопля, у нас є бульба.
Картопля скільки коштує?
18.
18 картопля ось така є. Буряк 13, так? І це все ми є в 10 ряді. Яке у вас місце, скажіть? 30-те, підходьте. Ось таке є також на роздріб. Якщо на роздріб, то бурячок буде по 25, морква по 25 і цибулька по 25. По скільки таке брокколі?
60.
По 60. Ще чесничок запитаємо. А чесник?
130 гривень.
130, такий самий більший, гарніший. От, але тут ще на роздріб можна купити інші. Та я бачу по 80, по 120, по 100 і по 60. Є різний ось такий. Це можна купити тут на роздріб. Це в 10 ряді посерединці. По скільки морква? По 20, а картопля? А картопля?
18.
18, і ще буряк?
13.
По 13. А цибулька така по скільки?
20.
По 20 ось така і є ось така по 15. По скільки така картопля?
20.
По 20. Скільки цибуля?
10 і 12.
По 10. А ось така по 12, так? 10 і 12. По скільки цвітна? 50, а синя цибулька? По 35. А по скільки капуста?
27.
По 27. Дякую.